Персюня, давай трохи порозчісуємося. Любить розчісуватися. А ну, спинку. Спинку давай. Спинку почешемо. Чуєте, мурчить? О, дивіться. Так, куди втік? Ще процедура не закінчилася у нас. Хвоста підставляє. Чуєте, як мурчить? Почали рибячий жир давати, ну там з іншою ціллю, але шерсть стала менше випадати от. Ну, є трохи, ну не так. О, о. Вичешемо тебе, вичешемо так хорошого хлопця. Хвоста цього. По хвосту не можу попасти, тому що дивлюся в камеру. <laughs> Персик хвоста забирає. Да, давай. О, все, побалдіємо, побалдіємо, да. Ой, да. Чуєте? Отут, да. Підставляю, підставляю, да. Так, яка це сторона ось? Вуса, вуса, дивіться які. Ну все, вичесалось. Готові?